Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – зображення в текстовому документі. Але на початку уроку давайте з вами пригадаємо те, що ми вивчили на минулих уроках. Ми з вами навчились працювати з таблицями у Word. Для того, щоб додати таблицю, треба скористатися вкладкою «Вставлення» та інструментом таблиця. Як ви пам'ятаєте, існує чотири основних способи додавання таблиці. Перший спосіб – це швидке створення невеликої таблиці. Тобто таблицю від до восьми рядків і десяти стовпців можна створити переміщенням вказівника клітинковим полем таблиця. Другий спосіб – це створення довільної таблиці. Для цього нам потрібно обрати вказівку «Вставити таблицю». У діалоговому вікні вставлення таблиці задати кількість стовпців і рядків і натиснути кнопку ОК. Третій спосіб – накреслення таблиці. Таблицю довільної форми можна накреслити інструментом перо, який викликається, якщо вибрати команду «Накреслити таблицю» інструмента таблиця на вкладці «Вставлення». Після вибору цього інструмента «Накреслити таблицю» у нас з'являється на робочому полі отаке перо, і створення таблиці полягає в додаванні клітинок довільного розміру перетягуванням пера по діагональній лінії клітинки. Четвертий спосіб – перетворення текстових даних у таблицю. Щоб набраний текст перетворити в таблицю, слід виділити фрагмент тексту, який ми хочемо перетворити в таблицю, виконати вставлення таблиця, перетворити на таблицю. І, використовуючи інструменти, які є в з'явившомся діалоговому вікні, перетворити текст на таблицю. Коли ми створили таблицю, ми можемо її редагувати та форматувати, вносити зміни до структури таблиці, об'єднувати клітинки, вставляти і видаляти стовпці, рядки або змінювати їх розмір за допомогою тимчасових вкладок, які з'являються, коли активна таблиця. Перша вкладка – це конструктор. У ній ми можемо додавати заливку, обирати готові стилі таблиць і також встановлювати стилі меж, товщину меж, накреслення меж тощо. А за допомогою вкладки «Макет», тимчасової вкладки, ми можемо з вами додавати та видаляти рядки та стовпці, об'єднувати та розділяти клітинки, вирівнювати текст у таблиці, встановлювати його напрямок. Отже, переходимо до вивчення нової теми – вставлення зображень. Word дозволяє використовувати ілюстрації різних типів. Для того, щоб скористатися цією функцією, треба зайти у вкладку «Вставлення» та обрати необхідний нам інструмент з групи ілюстрації. Інструменти вкладки «Вставлення» групи ілюстрації або зображення, якщо у вас більш стара версія Word, мають такий вигляд. Зображення, тобто вставлення зображення з файлів комп'ютера або інтернету. Фігури. Прості фігури з можливістю змінення та створення нових фігур засобами векторного редактора. Smart Art – наочне подання різних процесів, зв'язків, списків тощо. Діаграма – побудова і графічне подання діаграм, графіків тощо. Знімок екрана – зображення вікна запущеної програми або фрагмента екрана. Та піктограми – графічне, лаконічне відображення ідей, понять тощо. Тож розглянемо різні способи вставлення зображення в документ. Перший спосіб – це вставлення зображення з файлу на комп'ютері. Для вставлення зображення з файлу, збереженого на комп'ютері або зовнішньому носії, такому як флешка, ми використовуємо такий алгоритм. Встановлюємо курсор на місці розташування майбутнього зображення. Натискаємо кнопку «Зображення» у вкладці «Вставлення» або «Рисунок» у Word дві тисячі десять. У вікні, створившемуся вставлення рисунка, що відкриється, знайти та клацнути потрібний графічний файл і натиснути кнопку «Вставити». Ми також можемо додавати зображення з інтернету. Алгоритм дуже схожий з попереднім алгоритмом, проте пошук відбувається за допомогою пошукового вікна зображення з інтернету. Ми клацаємо цей інструмент зображення з інтернету, і у нас з'являється вікно для вибору необхідного нам зображення. Обираємо потрібне нам зображення і натискаємо «Вставити». Звертаю вашу увагу, що подібний алгоритм ми використовуємо для вставлення піктограм.
Також ми можемо вставляти зображення вікон, які відкриті у нас на комп'ютері, так, якихось інших програм або документів, створених на нашому комп'ютері. Для цього ми використовуємо інструмент знімок екрана. Можна вставити або ціле вікно з колекції «Доступні вікна», або фрагмент якогось вікна. Звертаю вашу увагу, що можна створити зображення тільки тих вікон, які не згорнуто на панелі завдань, тобто вони мають бути всі відкриті. Алгоритм вставлення зображення програмі вікон, відкритих на комп'ютері, такий. Клацаємо місце, де ми хочемо встановити знімок екрану. На вкладці «Вставлення» в групі ілюстрації зображення натискаємо кнопку «Знімок екрану». З'явиться колекція з «Доступні вікна», у якій показано ті вікна, які у нас на даний момент відкриті. Щоб вставити знімок всього вікна, ми обираємо доступне вікно з колекції. Якщо нам треба якусь частину вікна, то ми обираємо інструмент «Фрагмент екрану», який знаходиться у нас у внизу діалогового вікна. Ми також можемо вставляти зображення до документа Word копіюванням і перетягуванням. Тобто, якщо у нас якісь інші відкриті на комп'ютері є документи, так, то ми можемо просто перетягнути з одного вікна в необхідне нам вікно якесь зображення. Або за допомогою буфера обміну, за допомогою команд контекстного меню копіювати, вирізати, вставити або клавішами контрол-С, контрол-Ікс, контрол-В. Алгоритм такий. Ну, наприклад, ми намалювали якесь зображення, виділили його, скопіювали або натиснули клавішу контрол плюс С і вставляємо у наш документ, або скориставшись інструментом «Вставити», або натиснувши клавіші сполучення контрол-В. Перелічені способи вставлення зображень можна комбінувати. Для цього потрібно знайти в інтернеті зображення потрібного стилю і розміру, використовуючи звичний браузер і пошукову систему. Після того, як ми знайшли зображення, відкрити його до, для перегляду і, скориставшись командами контекстного меню, е, скопіюємо або зберігаємо, так, у файлі, і після того вставляємо у наш документ уже знайомим нам способом. Графічні зображення, вставлені в текстовий документ, мають певні властивості: розмір зображення, спосіб обтікання зображення текстом, колір, товщина, штрих межі зображення, місце розташування зображення на сторінці документа тощо. Давайте розглянемо, що ми можемо робити з нашими зображеннями. Перше – це змінення розмірів зображення. Розміри зображення можна змінити перетягуванням відповідних маркерів, розташованих навколо нього. Наприклад, такий маркер змінює пропорційно розміри зображення, а цей маркер довільно змінює розмір зображення. Маркер у вигляді заокругленої стрілочки є маркер обертання зображення навколо центру. Отака піктограмка означає налаштування обтікання зображення текстом. Це вказівник переміщення зображення. І отакий от якір означає прив'язку зображення до тексту. Для появи маркерів зображення та його контекстної вкладки «Формат» зображення обов'язково потрібно клацнути, тобто активувати. Розглянемо обтинання зображення. Щоб обрізати частину зображення, так, якусь зайву прибрати, слід скористатися інструментами обтинання, які мають отакий вигляд. Під час застосування інструмента обтинання маркери зображення змінюють свій вигляд, а їхнє переміщення призводить до приховання частини зображення. Наприклад, от у нас таке є зображення, так? Ми його клацнули. У процесі обтинання перетягуємо маркер, так, і сірим кольором у нас зафарбовується та частина, яка е, у нас відріжеться. Після того, як ми виконали обтинання, відпускаємо кнопку. І щоб завершити обтинання, клацнуємо поза зображенням і отримуємо отаке от зображення.
Отже, ще раз, для завершення обтинання достатньо клацнути поза зображенням. Обрізане зображення зберігається в документі в повнорозмірному вигляді, і ми завжди можемо повернутися до початкового вигляду тим же самим інструментом обтинання, скориставшись. Розглянемо роботу з обтіканням зображення текстом. Спосіб обтікання зображення текстом визначає взаємне розміщення тексту і зображення на сторінці документа. Може набувати значень в тексті, навколо рамки, за контуром, за текстом, перед текстом тощо. І для того, щоб створити обтікання, так, ми використовуємо оцей от інструмент обтікання текстом, який знаходиться у групі «Упорядкувати». Наприклад, у тексті зображення буде мати отакий вигляд. Спосіб обтикання, обтікання е, зображення навколо рамки буде мати такий вигляд. Спосіб обтікання згори та знизу матиме наступний вигляд. Спосіб обтікання за текстом буде мати такий вигляд. А спосіб обтікання перед текстом буде мати отакий вигляд. Тобто, бачимо, зображення у нас перекриває частину тексту. Також ми можемо використовувати інструмент розташування на сторінці. В тій же групі інструментів «Упорядкувати» інструмент розташування. Тобто це інструмент, який визначає місце розміщення зображення на сторінці відносно полів сторінки. Властивість може набувати таких значень: вгорі ліворуч, посередині, по центру, внизу праворуч, посередині ліворуч та інше. Зображення також переміщують перетягуванням його лівою кнопкою миші. У разі наведення на зображення вказівник має набути отакого вигляду. Це буде означати, що зображення готове до переміщення. Якщо зображення перемістити правою кнопкою миші, то після відпускання кнопки з'являється діалогове вікно, у якому потрібно вибрати необхідну дію – перемістити, копіювати, зв'язати, скасувати тощо. Якщо документ містить кілька зображень, що перекривають одне одне, то переміщення одного зображення над або під інше зображення в площині сторінці здійснюють командами контекстного меню на передній план та на задній план.
Давайте з вами спробуємо трішки попрацювати із зображенням. Для цього нам потрібно буде вставити зображення в текстовий документ, встановити формат обтікання текстом для всіх зображень перед текстом, сполучити зображення для утворення отакого от рисунка. Далі нам потрібно буде видалити біле тло зображення, виконавши дію формат «Видалити фон». І після того, як ми отримуємо отакий малюнок, застосувати команду «Групувати» з контекстного меню зображень. Ми з вами вже от у текстовому процесорі Word у нас вже додано дві картиночки, так? І які наші дії? Вибираємо першу картинку, так? І обираємо перед текстом, так? Формат. Те ж саме ми робимо і з другою картинкою. Обтікання текстом перед текстом. Тепер ми беремо нашу картиночку і вставляємо її, ну, наприклад, ось в цьому місці. Так? Давайте трішечки збільшимо масштаб, щоб нам було краще видно. Працюємо ми з соняхом. Обираємо інструмент «Видалити фон» і бачимо, так, у нас автоматично вже видалилася та частина, яку текстовий процесор розпізнав. Можемо також ще скористатися, от, позначити області для збереження. Так, у нас з'являється отакий от маркер, і ми можемо ним трішечки відкоригувати, так, те, що програма видалила. І, наприклад, зберегти от оці от частини. І натискаємо «Зберегти зміни» і бачимо, що у нас відбулося. Так, у нас з'явився чудовий сонях. Ми можемо трішки картинку якось збільшити або зменшувати. Знову ж таки, так, можна скористатися, наприклад, інструментом обрізання, так, от обітнути і видалити оцю от зайву частинку картинки. Так, клацаємо інше. І тепер для того, щоб у нас картинка була цілісною, ми обираємо поле, обираємо сонях, так, Визиваємо правою кнопкою контекстне меню і обираємо команду «Групувати». І тепер ви можете подивитися, якщо ми з вами переміщуємо картинку, то вона у нас переміщується вся разом. Що ж, діти, наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!